Всім доброго дня! Отримав сьогодні посилку від інтернет-магазину Градіна Макс. Замовляв насіння. Дуже великий вибір був на сайті насіння, тому замовив я багацько всього. Давайте я вам покажу, що знаходиться всередині. Так, така упаковка від Нової пошти. Доставили буквально дуже швидко, за 1-2 дні. Так, дивлюся, всередині накладна, в якій є перелік всього того, що я замовляв. Все розписано, назва, ціна, кількість, як завжди, молодці. Давайте більш детальніше розкажу, що саме знаходиться всередині упаковки, що я замовляв. Так, дивіться, замовляв дуже смачну кукурудзу, називається «Сюрприз», F1 кукурудза. Подивимося по термінам. Терміни чудові, ще 6 років термін придатності. Як завжди, якісна продукція в магазині Градина Макс. Дивіться, кукурузка Бондюель, 3 упаковки також замовив. Що далі в мене є? Замовляв огірок Альянс F1, 20 штук в упаковці, 2 пачечки замовив. Дуже класні, багато формується цих огірочків. Також огірочки Аніка F1, огірок Соната. Хочу сказати, що дуже приємні ціни і знову ж таки терміни придатності класні, опис цього сорту. Завжди діють акції на сайті магазину Градіна Макс. Якщо потрібна допомога, консультанти онлайн завжди допомагають. Замовляв ось такий, дивіться, перець обрій, руколу замовляв, салати класний, рекомендую, спробуйте для різноманіття салатів. Робінсон салат 30 штук, дуже швидко росте, буквально за місяць можете вже робити салати. Також я замовляв кабачок Супердонія, замовляв квасольку, капусточку Агресор, гарний сорт, виростає навіть в несприятливих умовах. Амагер капусточка білоголова, Амтракт F1, брокколі замовляв Монако, коріандр, окріп, тобто все-все-все, що зараз необхідно посадити на городі, можна знайти в магазині Градіна Макс, і ви будете задоволені урожаєм, тому що вже черговий рік я купую там насіння і мене все повністю влаштовує. Огірок Анзор, дивіться, яка цибулька порей класна, салати одеський, малинова куля, лоло роса, латук, кудряшка зелена, австралійський. Тобто великий вибір салатів. Наша сім'я дуже полюбляє куштувати, їсти салати, це вітамінки, це завжди класно. Перчик ультраранній, гіркий перець. Досить така смішна назва, але дуже класний огірок затьок. Він самоопильний, формує багато плодів на кущі. Також я ось баклажанчик замовляв. Багато всього. Тобто вибір там шалений. Ви можете вибрати абсолютно все, що вас цікавить на сайті.
Рукола, рокет смачний, такий Детройт, бурячок, коріандр замовляв салатний. Дивіться, дивіться, скільки всього класного. Салат міні-рамен є, також от напівголовчатий Ред Дженні, базилік. Дивіться, ще що є. Є ось така кукуруза цукрова брусниця, делікатесна. Наша сім'я полюбляє кукурузку, ми її консервуємо, ми її свіженькою варимо. Огірок самозапильний, Азарт F1. Є ось такий перчик біле золото, фаршируємо його завжди, урожаї класні. Мегатон F1, є кукурузка. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, що посилки доставляють дуже швидко, якість насіння класна. Дивіться, скільки всього, різні бренди представлені на сайті інтернет-магазину, тому ви точно залишитесь задоволені. Дякую всім співробітникам магазину за крутий асортимент, за швидку доставку, за прийнятні ціни. Я впевнений, буде чудовий урожай.